Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Подивимось, чим відзначатися буде наступний тиждень. А він буде всеукраїнським тижнем права. восьмого грудня християнське свято Непорочне зачаття Діви Марії. Вночі, сьоме на восьме грудня, тридцять чотири роки тому, три керівники слов'янських республік ес ес ер Кравчук, Шушкевич і Єльцин в Біловіжській пущі розчерком пера ліквідували Радянський Союз. Де був задуманий, там і скінчився. Працює закон містики. сьоме на восьме листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року ця влада народилася і сьоме на восьме грудня закінчила своє існування. Дивує те, що дати народження трьох керівників республік Кравчука, Шушкевича та Єльцина в сумі становлять вісім. Народилися в споріднених знаках зимового часу. Шушкевич п'ятнадцятого грудня, що становить шість, Кравчук десятого січня, Єльцин першого лютого, дві одинички, а до шести додати два – вісім. восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року світ дізнався про ліквідацію Радянського Союзу. Цікаво й те, що всі три померли під знаком Тельця. Все в житті пораховано. дев'ятого грудня – день боротьби з корупцією. День є, а корупція процвітає. День пам'яті жертв злочинів геноциду. Анни за новим календарем. десятого грудня – Всесвітній день футболу, День Нобеля. десятого грудня – Всесвітній день захисту прав людини. одинадцятого грудня – Всесвітній день хворих на бронхіальну астму. Міжнародний день гір. Найвища точка Тернополя на сонячному масиві. Найвища точка Тернопільщини знаходиться в Бережанському районі, а найвища точка України – Говерла. дванадцятого грудня – День сухопутних військ України. тринадцятого грудня – Міжнародний день нейтралітету. Андрія за старим календарем. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року утворено Тернопільську область, а восьмого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року утворено Тернопільський район. чотирнадцятого грудня – День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській станції. День благодійності в Україні. А в ці дні народилися, покинули цей світ і відбулися важливі історичні події. дев'ятого грудня на Косівщині в Карпатах сто років тому народився патріарх Київський і всієї Руси України, Української православної церкви Київського патріархату Володимир Василь Романюк. дев'ятого грудня сто років від дня народження Дмитрія у миру Василя Яреми, патріарха Київського і всієї України, Української автокефальної православної церкви, народився в Польщі. десятого грудня в селі Мшанець на Теребовлянщині народився священник Української греко-католицької церкви, композитор Данило Роздольський. десятого грудня двісті п'ять років від дня народження Олекси Бахманюка, українського майстра декоративного розпису кафеля, народився в Косові в Карпатах. одинадцятого грудня сто десять років від дня народження Марії Скрипник, письменниці, перекладачки, діячки прогресивних організацій в Канаді. Народилася в Канаді в провінції Онтаріо. дванадцятого грудня тисяча дев'ятсотого року на Стрийщині народився голова проводу ОУН, український військовий та політичний діяч, полковник армії У Ен Ер, родич і соратник Євгена Коновальця, організатор січових стрільців у Києві, в'язень російських, польських та німецьких концтаборів Андрій Мельник. одинадцятого грудня в Тернополі народився відомий український історик права і церкви, педагог і публіцист, доктор філософії і права, учень Михайла Грушевського Микола Чубатий. тринадцятого грудня сто років від дня народження теплотехніка і теплоенергетика, професора-академіка Євгена Дибана. Народився в Умані. тринадцятого грудня п'ять років від дня смерті Романа Кіся, українського філософа, антрополога, поета, народився у Львові. чотирнадцятого грудня сто вісімдесят п'ять років від дня народження Михайла Старицького, українського письменника, актора, режисера, народився на Черкащині. чотирнадцятого грудня сімдесят п'ять років від дня смерті Ігоря Савченка, українського кінорежисера, сценариста, театрального педагога. Народився у Вінниці. чотирнадцятого грудня минає двадцять п'ять років від дня смерті глави Української греко-католицької церкви Мирослава Івана Любачівського. Народився в місті Долина на Прикарпатті. Цікаво знати.
сто двадцять п'ять років художниці Катерині Білокур. Майбутня мисткиня народилася сьомого грудня тисяча дев'ятсотого року на Полтавщині в селі Богданівка Пирятинського повіту. Її батько був заможною людиною, мав землю, тримав худобу. У сім'ї були ще діти, хлопці Григорій та Павло. У шість років Катерина вже вміла читати, проте до школи її не віддали, щоб зекономити на одязі та взутті. Малювати почала з ранніх років, однак батьки цього не схвалювали, бо це відвертало увагу від роботи по господарству і могло зашкодити заміжжю. Тож Катря малювала потайки від рідних. У двадцять два роки вирушила вступати до Миргорода в технікум художньої кераміки, маючи при собі два малюнки. Дівчині відмовили через відсутність документа про закінчення семирічки. Згодом хотіла вступити до Київського театрального технікуму, але також не змогла через відсутність шкільної освіти. У тридцять чотири роки Білокур хотіла втопитися, внаслідок чого застудила ноги. Після цього батько з прокльонами згодився на заняття Катерини малюванням. У сорок років вона написала листа відомій співачці Оксані Петрусенко, вклавши у конверт свій малюнок калини. Намальоване вразило Петрусенко. Вона звернулася в Центр народної творчості, після чого до обласного центру надійшло розпорядження знайти Катерину Білокур і поцікавитися її роботами. Так, того ж року у Полтавському будинку народної творчості була відкрита персональна виставка художниці-самоучки з Богданівки, яка на той час складалася лише з одинадцяти картин. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Катерина Білокур стала членкинею Спілки художників України, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році одержала звання народного художника України. З весни тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Катерина занедужала. До болю в ногах додався сильний біль у шлунку. десятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року її прооперували в Яготинській районній лікарні. Проте легше не стало. Того ж дня художниця померла.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний тиждень буде проходити на повному і спадаючому місяці. Остання чверть припадає на одинадцяте грудня. дев'яте, одинадцяте і тринадцяте грудня дні вважаються напруженими, інші дні середні. Овен. Ваші ідеї легко знайдуть підтримку, вдалий час для розмов та домовленостей. Прислухайтеся до порад близьких. Телець. Тиждень сприятливий для фінансових питань. Можливо, приємна новина щодо роботи. Не ігноруйте дрібниць, вони матимуть значення. Близнята. Емоції можуть хитатися, але це тимчасово. Зосередьтеся на тому, що вас надихає. Гарний час для творчості та навчання. Рак. Наступний тиждень подарує відчуття спокою і стабільності. Ідеальний тиждень для догляду за собою та домашніх справ. Хтось зробить вам маленьку приємність. Лев. Ви будете у центрі уваги, навіть якщо не планували цього. Вдалий тиждень для соціальних зустрічей та нових знайомств. Діва. Порядок у справах, як ніколи, важливий. Розставлення пріоритетів допоможе уникнути хаосу. Кінець тижня – заслужений відпочинок. Терези. Настає час для натхнення та нових ідей. Чудово підходить тиждень для творчих проєктів. Можливі приємні романтичні моменти. Скорпіон. Не поспішайте з важливими рішеннями. Інтуїція дасть підказку трохи пізніше. Займайтеся плануванням справ. Стрілець. Ви відчуєте енергійний підйом. Беріться за те, що давно відкладали. Можлива несподівана підтримка від колеги чи друга. Козоріг. Тиждень підходить для кар'єрного розвитку. Є шанс показати себе з найкращого боку. Не бійтеся відповідальності. Водолій, вас чекає нова ідея або натхнення думки, яка змінить погляд на деякі речі. Вдало проходять зустрічі та переговори. Риби, інтуїція цього тижня особливо сильна. Довіряйте їй. Гарний тиждень для духовних практик, творчості та щирих розмов. Побачимось.